Трива так само буде пнутись вгору, врізатиметься хвилями в село, і, врешті-решту, ланки ці підкорить, неначе нас ніколи не було. Напевно, ми ще навіть не доросли. Напевно, створені не для війни, але вона нас творить на свій розсуд, чи перетравлює, кидаючи в терни, стирає імена в незримі дехто і десь між цифр. Утисне наш загін. Війна найбільш невмілий архітектор, що має здібність тільки до руїн. Життя здалось розділене на а виявилось, сповнене до меж. Для тих, хто народився не для воїн, та й хто для них народжується врешті, для тих, кого спиняють на півслові, на півковтку в повітрі степовім. Застигли незакінчені розмови, історії, які не доповім. Були часи непевніші та гірші, трагічніших не знав я народу, це не вірші хлопці, це не вірші, а квіти, що вам в кітелі кладуть.